Друзі, Каріна, як і ви, поки не знає, що це за персонаж, але зараз ми її запитаємо. Карін?
<laughs> Привіт.
Карін. Карін.
А я.
Вгадай персонажа за 5 спроб і отримай подарунок.
Добре.
Факт номер 1. Цей персонаж все життя жив на одному острові.
Угу. Жив на одному острові. На одному острові. На одному, <laughs> я не знаю. Ну, я не знаю.
Ну, будь-яку відповідь кажи.
Ну, Мауглі.
<laughs> Факт номер 2. Цей персонаж – персонаж Дісней.
Дісней?
Так?
А, це дівчинка, принцеса якась?
Дівчинка.
Принцеса?
Я не знаю, я не дивлюсь Дісней.
О, я не знаю.
Кажи відповідь.
Ну, Попелюшка.
Ні. Факт номер 3. Ім'я цього персонажа з полінезійських мов перекладається як океан.
Океан? Я, напевно, не знаю таку принцесу.
Ти точно знаєш.
Це якась воїн принцеса, та?
<laughs> Тут, блін, букви дуже схожі.
Ваяна!
<laughs> Так.
Та? Я так швидко відгадала.
Так. Так. <laughs>
А які там були ще факти?
Факт номер 4. У цього персонажа є півень, якого звати Ай-Ай, в деяких версіях Хей-Хей. І факт номер 5. Цей персонаж дівчина.
Ну, це вже очевидно.
А я тобі з цим допоміг. Добре, йду тобі дарувати подарунок.
Клас! Та, ще подарунок буде!
Ось цей подаруночок. Даруємо Каріні.
Клас!
Давайте подаруємо.
Підписники, ви відгадали?